Сакральне місце, курорт чи просто військова база? Що для Путіна Крим?
Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань, к родным берегам.
Крим та Севастополь повертаються в рідну гавань. До рідних берегів.
Це для соплей і для, скажімо, такої ліричної частини російського естеблішменту.
Як півострів використовують для пропаганди?
Я просто наведу спомини свого викладача, який колись їздив ще студентом якраз на відбудову Криму.
Як Україна відбудувала півострів, а потім його викрали? Це кадри з тимчасово окупованого Криму. 200 дітей. Усі приїхали з Білгородської області, адже там розпочались бойові дії.
Прибыло к нам сегодня 277 детей из Белгородской области, из всех районов.
Прибуло до нас 277 дітей із Білгородської області, з усіх регіонів.
Вся медицинская помощь, которая здесь есть, она будет оказана.
Уся медична допомога тут є, вона буде надана.
А вода буде? Зруйнована росіянами дамба спричинила не лише підтоплення територій, а й зневоднення Криму.
Без води цієї з Каховської ГЕС, вона просто перетвориться на, фактично, деякі ділянки в Криму перетворяться на пустелю. І знову-таки постане питання туристичного майбутнього Криму.
Хоч сам Путін, звісно, у всьому звинувачує Україну. Мовляв, дамбу підірвали, аби зірвати свій же контрнаступ.
Как мы понимаем, мы в этом точно не заинтересованы, потому что это тяжелые последствия для тех территорий, которые мы контролируем, которые являются российскими.
Як ми розуміємо, ми в цьому точно не зацікавлені. Тому що це важкі наслідки для тих територій, котрі ми контролюємо і котрі є російськими.
Это первое. А второе, ну, к сожалению,
А по-друге, зараз скажу дивну річ, на жаль, це зірвало їхній контрнаступ на цьому напрямку.
скажу странную вещь, но тем не менее, к сожалению, это сорвало их контрнаступление на этом направлении. К сожалению, почему? Потому что лучше бы они там.
На жаль, бо краще би вони звідти наступали.
Будь-які маніпуляції, які робить Росія довкола Криму, і в тому числі те, що вони зараз зробили з підривом Каховської ГЕС, це говорить лише те, що вони готові прощатися з територією Криму, тому що вони прекрасно розуміють, що після того, як відбувся підрив ГЕС, на території Криму не буде нічого живого.
Хоча ще 2014-го Путін начебто врятував Крим від нацистів, аби 2022-го гордо прозвітувати про те, що повернув історичні землі та зробив Азовське море російським.
А потім свідомо робиш територію частини цих областей і Автономної Республіки Крим непридатними для існування людей, плюс свідомо нищиш населення, родючі ґрунти, інфраструктура і подальше існування чи життя на певній території буде неможливо. Значить, ти чхати хотів на те, що називається соціальна держава і людське життя. Тобі байдуже населення на приєднаних територіях, ну і те, що частина з них російськомовних, вони теж для тебе не принципово.
А що ж тоді принципово? Для чого Путіну був потрібен Крим? Передусім, це військова база для Чорноморського флоту РФ, а ще інструмент стримування Заходу, тобто можливість розміщення ядерної зброї на окупованому півострові.
Вони вважали, що Автономна Республіка Крим є тим плацдармом, з якого можна контролювати і, скажімо, здійснювати превентивний тиск з використанням різних систем озброєнь на країни-члени НАТО.
За них можна не перейматися. Води, інфраструктури для них вистачить. А що ж із цивільними, фермерськими угіддями і виноградниками? Це все доведеться відновлювати після деокупації. Не вперше, до речі.
Указом Президії Верховної Ради Союзу РСР Кримську область передано із складу Російської Федерації до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Яка його повністю відновила. Після Другої світової півострів був одним із найбільш зруйнованих регіонів країни. Від 1940-х до 1950-х років у тодішній Кримській області врожаї зерна скоротились в 5 разів, овочів удвічі. 1953-го на весь Крим працювали лише 3 хлібні крамниці, і все це довелося не відновлювати, а будувати з нуля.
В складальному цеху проходить випробування нового автомата для розфасовки і упаковки плавлених сирків.
Я просто наведу спомини свого викладача, який колись їздив ще студентом якраз на відбудову Криму. Вони просто приїхали як бригади для відбудови повоєнного Криму. Адже ми пам'ятаємо, що Крим, до речі, був це одна з найзруйнованіших територій в часи Другої світової війни. Недарма Сталін возив довкола Ялти конференцію з Рузвельта, з Черчилля, аби показати весь масштаб руйнації інфраструктури СРСР, аби випросити кошти в світового товариства. Це все робилось неспроста.
Війна поступово підходить до окупованого Криму. У російських загарбників там горять склади, трапляються підриви залізниці, а в порту Севастополя – вибухи. Автономна республіка на шляху до деокупації та відбудови. Вдруге.